Під стягом пурпуровим купини, в подобі Флоріана Пресвятого, ішла до нас віками з давнини професія рятівника самого. Ішла до нас крізь вогнища захват, крізь повені і снігові завії, крізь атома пекельного набат, пророцтвом миру, спокою і надії. Сигнал тривоги клекотом біди, і він біжить, розбившися на друзки, несе життя відважний командир на линві рятувальної мотузки. Бойовка, каска, ремінь і авім, буденні і доволі скромні шати. Звитяжно захлинається рукав, і ланка починає працювати. Не теплий і затишний кабінет, а паводок і крига їхні блага. На Д Т П, під фосфорним дощем або новобогданівські снаряди сміливе серце вигод не шука. В міцній руці життя врятоване жевріє. Професія свята рятівника у віках неопалимо пломеніє.